Всім привіт! Я Саша Румбокс, і сьогодні я буду перевіряти лайфхаки з TikTok, які мають полегшити процес створення макіяжу. Я обрала 7 відео, і саме завдяки ним ми перевіримо, чи справді ці лайфхаки дієві, чи вони просто безглузді. Перед зйомкою цього відео я вже зволожила шкіру обличчя, тому давайте приступати до першого відео. Цей лайфхак заключається у тому, що ми до консилера додаємо розсипчасту пудру, і консилер, так би мовити, краще закріплюється під очима. Будемо пробувати, але перед цим нанесемо тональну основу. Тональне я використовую на все обличчя, тому що мені є що перекривати і жовтизну навколо рота, і синячки під очима, і на лобі є прищики. Усе, я нанесла тон на обличчя, тепер переходимо до випробовування лайфхаку. У мене немає розсипчастої пудри, на жаль, але у мене є звичайна пудра від Glambi, і я її зараз трішечки подроблю. Мені її не шкода, тому що вона в мене і так закінчується, тому зараз будемо перевіряти, чи лайфхак дієвий. А ще зворотня сторона цього лайфхаку – це те, що можна просто трішечки підзіпсувати консилер, коли ви будете це все наносити собі під очі, тому що ви використовуєте безпосередньо той аплікатор, який є всередині консилера, і побачимо, що з цього буде. Я вже подрібнила трішечки пудри, гадаю, цього буде достатньо, і використовую консилер від Lamel в колекції Oh My Clear Complexion Concealer. Ось такий у найсвітлішому відтінку 401. У мене все на світлішому відтінку завжди, що консилер, що тоналка.
Oh my god. Oh my god.
Воно виглядає не дуже таке приємне, але давайте наносити. Сподіваюсь, жижи не буде ніякої. Пудра відбилась за два доторки, а далі пішов консилер з аплікатора і, в принципі, все, воно вичерпалось, це лайфхак. Тому давайте перевіряти, чи щось з цього буде, чи воно гарно хоча б розтушується і чи буде воно триматися. Розтушовується воно чудово, немає жодних комочків, ще якихось дрібних частинок пудри, і мені здається, що все-таки цей лайфхак робочий, тому однозначно ставлю лайк. Але знаєте, це не дуже зручно постійно дрібнити цю пудру, якщо у вас немає розсипчастої, і постійно так клац-клац, і через кожних два доторки знову набирати цю пудру собі під очі. Краще вже звичайним аплікатором нанести собі консилер і потім закріпити пудрою, бекінгом або спонжиком. З мене поганий б'юті-блогер, тому що я не вмію оцінювати свої вміння і всіх інших людей, і їхні макіяжі, тому що у тієї дівчини у відео було чітко видно, як спрацювала пудра, і воно все відразу заматоване під очима разом з цим консилером, а у мене все глянцеве. Чи то я недостатньо пудри додала, чи то лайфхак не робочий і потрібно постійно вмокати в цю пудру. Коротше, Не робіть його. Наступний лайфхак полягає у тому, щоб правильно наносити рум'яна, бо коли ми їх наносимо неправильно, тобто прям близько біля носа, то здається, що щока прям об'ємна і пухла, а потрібно просто підставити два пальці і буде класно. Давайте перевіряти цей лайфхак. Я користуюся кремовими рум'янами від Ламель, і я вам не рекомендую робити так, як я, підрізати тюбик, коли вам здається, що вже там мало продукту лишилося, бо насправді його там багато і вам вистачить його буквально на роки, поки не зійде термін придатності. Я думала, що в мене вже мало продукту залишилось всередині, але я вже користуюсь восьмий місяць і там дуже багато рум'ян, вони дуже пігментовані, їх потрібно зовсім трішечки. І через це я тепер дістаю рум'яна ось так зверху, дістаючи ось цей зверху тюбик, і все, я вже не відкручую тут знизу кришечку, тому не повторюйте моїх помилок. Приставляємо до обличчя і наносимо рум'яна їх, розтушовуємо. Зазвичай я ще трішечки на лоб наношу. Ой, я забагато трішечки нанесла. Це гаплик повний. Я вже цих два пальці підставила до обличчя, щоб нанести лише рум'яна, і вже пальцями забрала собі тоналки, що тут, що там. Доведеться підтушовувати. Тому давайте розтушую вже нарешті рум'яна. І насправді цей лайфхак теж фуфло, і я ним не буду користуватися, тому що мені не треба, щоб тоналку з'їдало. Тому просто я буду далі підправляти собі оці рум'яна собі тоналкою або консилером. Може, я якось неправильно ці лайфхаки перевіряю, що в мене вже другий лайфхак не вдається. Але в мене є надія на один дуже класний лайфхак з квіточкою, тому що я ж роблю яскраві макіяжі, так? І обов'язково сьогоднішній макіяж теж буде яскравим з гарними квітами. Я на нього покладаю всі сподівання. Тому те, що в нас не вдалося два лайфхаки оцих, то мені здається, що це просто поганий початок, а під кінець ми вже все зробимо круто і всі лайфхаки будуть дієві. Ми бачимо, що в мене обличчя з однієї сторони стало припухле, тому що я неправильно нанесла рум'яна, вони ось так прям скупчені на щічки, і потрібно їх трішечки підтушувати. Беру крапельку тонального крему, дзеркало перед собою і ось так трішечки розтушовую, щоб не було близько рум'ян біля носика. Головне, щоб рум'яна завжди були нанесені десь на цю зону. Ось так. Дивіться, і гарно рум'яна нанесені, і не треба оцих лайфхаків з цими пальцями. <laughs> Далі на черзі у мене йде контуринг та хайлайтер, але я хочу вам показати класний лайфхак від Діани Суворової, як користуватись контурингом так, щоб не було його забагато на обличчі. Я вже вам казала, що рум'яна від Ламель дуже пігментовані, і їх потрібно зовсім трішечки, щоб не переборщити і не бути матрьошкою. Але тут взагалі капелюсечку потрібно. Я відкрила кришечку і на пальчик беру зовсім трішечки продукту. І ставлю цяточку, залишаючи місце між волоссям і щокою десь так, отут.
Ми поставили цяточку, і так як контуринг – це дуже серйозна штука, його потрібно швидше розтушувати, щоб не залишити плями. Я його такими витягуючими рухами до скроні витягую і по канону наношу собі трішки хайлайтеру на щічку. Далі, перед тим, як перевіряти лайфхак зі скотчем та тінями, я хочу перевірити, чи дійсно за допомогою скотчу можна відклеїти невдало намальовану стрілку. Я користуюсь підводкою від LN Pro і буду малювати невдалу стрілку. Якась вона потрійна вийшла, широка. Так, моя стрілка засохла, тепер давайте перевіряти лайфхак. Мені здається, що навіть якщо він не спрацює, то може бути справа не в тому, що на моєму обличчі є тоналка, а в тому ще, що у неї була зовсім інша підводка і, можливо, саме справа в підводці. Ну, 50 на 50. Тобто воно дійсно забрало трішечки підводки, чорного пігменту, але слід то залишився. А в неї прям повністю зняло, тому мені здається, що це справа в самій підводці, у неї просто інший бренд. До речі, я ледь не забула про цю стрілку на руці, давайте перевіримо, чи вона відклеїться. Ось так наклею, міцно притискаю і оп! Взагалі нічого, ну, просто тут навіть пігмент не забрався. Ми потихеньку підходимо до лайфхаку з квіточкою, але перед цим треба очі оформити тінями. Мені здається, вже всі бачили той лайфхак з тінями і скотчем, що просто потрібно набрати на три пальчики найсвітліший відтінок, такий з блискучками може навіть, просто світленький і темненький, і буде гарний градієнт, і все за допомогою пальців. У мене якраз пензлики не помиті, тому лайфхак має спрацювати. Мені здається, цієї однієї палетки нам вистачить. Все грязне. А! Боже, люди засміють. Яка грязна палетка, Саша. Ви нічого не бачили. Я візьму ось ці рожеві блискітки, я прям його обожнюю, обожнюю палетки Ламель. Далі ось цей рожевенький світленький і ось цей рожевенький темненький. Приступаємо. Бачите, які пігментовані тіні у Ламель. Це, до речі, Ламель Утопія, оця палетка, це була найперша моя палетка з яскравими тінями, і я нею задоволена, я її буду внукам передавати. І дивіться, як ще класно виходить, що ми розтушовуємо пальчиком, і в нас така виходить легка димка, тобто ми прям не розтушовуємо до брови, в нас не виходить все дуже замазано, чітко, ця лінія тіней. Ні, в нас все виходить дуже гарно. Далі посередині трішки найсвітліший відтіночок. І дивіться, як гарно виходить між світлим і темним тінями градієнт. І в куточок ми беремо найсвітлішу нашу таку сяючу тінюшку, розтушовуємо, витягуємо до нашого скотчу всі ці тіні, ще трішечки темненького в куточок і момент істини.
Опа! Дивіться, як гарно! Це лайфхак. Все, ставлю 10 з 10, він дійсно дієвий. І бачите, так можна використовувати будь-який відтінок тіней, обираючи найтемніший і найсвітліший, і якусь сяйвочку таку в куточок ока, і буде дуже гарно. У мене сідає зарядка на телефоні, тому я зараз його підзаряджу і повернуся до вас. Я вже підзарядила телефон, нафарбувала вії тушшю і приклеїла трішечки накладних вій. І переходимо до найкращого і найулюбленішого мого лайфхаку, навіть якщо він не вдасться. Але мені здається, що все-таки в нас все вийде. Лайфхак заключається в тому, що ми зробимо класні квіточки за допомогою поліетиленового пакету. Все, що нам потрібно, це сам пакет і кольорові помади. Ну, будь-які помади, головне, щоб вони були рідкі у тюбику. Нам потрібно взяти кінчик і зробити вузлик. Ось так ми робимо вузлик, затягуємо і вивертаємо цей пакет. Ось так. І надуваємо його. Треба, напевно, було більший пакет взяти. Воно не вийшло. Давайте це підправимо трішечки пензликами і консилером. Бо я дуже засмучена, я так сподівалася на цей лайфхак, але, ну, чесне слово, воно не вийшло через те, що пакетика немає нормального. Зараз, можливо, я знайду іншого пакетика і повторю з іншого боку. Взяла другий пакетик, дубль 2 має вийти зараз. Якась розмазня. Я покладала надії всі на цей лайфхак, чесне слово, а воно не вдалося. <laughs> Ну, потрібно підправляти ще пензликом, ну, це точно не за одну хвилину, але я все одно цьому лайфхаку ставлю 7 з 10. Але бачите, з цього боку я підправила квіточку пензликами і консилером, і вийшло навіть дуже-дуже гарно. Отже, ось такі квіточки вийшли. Мені здається, що воно все-таки гарно, хоча зайняло у мене більше часу, ніж я очікувала. І переходимо до останнього на сьогодні лайфхаку. Це макіяж губ за допомогою ватної палички. Я думаю, ось цей лайфхак вже 100% всі бачили, тому що він віруситься інтернетом вже багато років, щоб просто за допомогою ватної палички не потрібно було потім прибирати помаду зайву з куточків губ і підправляти це все потім консилером і так далі. Просто за 2 секунди намалював, забрав, все чисто. Беремо ватну паличку, помаду для губ рідку, і зараз я хочу ще перед цим намалювати контур губ, щоб було гарно і охайно.
Мені здається, що я трішечки помилилась, бо треба і, напевно, щоб ватна паличка була між губами, коли я навіть і олівчиком користуюся. Але вже що є, то є, мені здається, трішечки просто я олівчиком зайшла за контур, там буде видно, де олівчик, де помада. Починаємо цей лайфхак перевіряти. Як о боже. Я просто як чай якесь з цією баточкою. А лайфхак то спрацював. Немає нічого в куточках. Все дуже гарно вийшло. І останній етап на сьогодні – це припудрювання. Отже, давайте підводити підсумки всіх 7 лайфхаків, які я сьогодні випробувала. Перший лайфхак у нас був консилер і пудра. Воно, в принципі, не спрацювало, тому що воно займає дуже багато часу і легше вже самі припудритись, ніж оце постійно аплікатором вмикати в цю пудру, якщо у вас немає розсипчастої. Друге, те, що ми випробовували, це нанесення рум'ян. Пальцями все забирається. Ні, не рекомендую. Третє, це в нас був контур, як у Діани Суворової, пальчиком просто. Я його обожнюю, ставлю 10 з 10. Четвертий лайфхак, який я перевіряла, це чи можна забрати скотчем неправильну стрілку. І ми побачили, що в принципі можна, але все одно доведеться потім підтирати. Це все залежить від підводки. П'ятий лайфхак разом з тінями і скотчем мені дуже сподобався, ставлю 10 з 10, він дійсно класний і можна пальцями дуже гарно оформити очі за допомогою тіней. І останні два лайфхаки, які я перевіряла, це фарбування квіточок та фарбування губ. Ставлю для квіточок 7 з 10, тому що, в принципі, можна дійсно гарно намалювати квіточки, все залежить від того, чи великий у вас пакет. І лайфхак з помадою для губ теж підходить, тому ставлю 9 чи 10. Хай буде 10 з 10. Напишіть обов'язково коментар, чи сподобалось вам це відео, чи знімати мені другу частину з перевірками лайфхаки з TikTok для полегшення макіяжу. Та підписуйтесь на мій TikTok і Instagram, тому що я там регулярно викладаю контент і мені дуже буде приємно. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!